Так, ну що ж, друзі, всім привіт великий, і поки дрон злітає, я б трошки зроблю вступ для даного відео. Ну дивіться, наш канал взагалі-то предназначений для того, щоб я ділився з вами і розповідав вам е, рахунок документів і так далі, все, що зв'язане з Польщею. Але так як в даний момент у мене вичерпалася інформація про Польщу, про документи і так далі, легалізацію, а канали я би хотів продовжувати, тому ми будемо знімати відео вже про Канаду. Можливо, відео в форматі Travel. Отож, Канада, Альберта, провінція, місто Гранд-Прері. Це місто, воно має близько шістдесят тисяч мешканців. І от в даному відео я хочу вам показати одну парково-розважальну зону, яка знаходиться на окраїні цього міста. Як ви можете бачити, тут є, в нас вже є лід <clears throat> на озері. І вже в нас є мороз. Тому зараз, на даний момент зняття цього ролику, це у нас виходить мінус п'ять градусів. От уже озеро покрилось льодом. Дивіться, відео для тих, хто проживає в Гранд-Прері, хто планує сюди приїхати, і взагалі для е, підписників мого YouTube каналу. Тому постараюсь дати якнайбільш розгорнуту інформацію. Тобто задовольнити всіх, як то кажуть. Дивіться, як цікаво. Кругом озера даного, да, яке знаходиться на окраїні міста, розположені домівки канадійців. Да? Ну і не тільки канадійців, а людей, які могли собі дозволити купити чи взяти в кредит ці будинки. От, можете бачити смугу там приблизно триста-чотириста метрів від води. Дальше, а дальше у нас пустота. Сьогодні у нас на календарі третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Як ви можете бачити, спостерігати, снігу ще немає, але вже холодно. І птахів на озері, на жаль, ми не побачимо. І не... Хоча раніше вони тут були. Дивіться, які цікаві і краєвиди в нас получаються, да? Домівки. І дивіться, сьогодні неділя, можу вам сказати, а людей на вулиці майже немає. Тому що менталітет тут у людей, вони працюють, працюють, працюють. Ну, це я вам можу з власного досвіду сказати.
Рідко хто кого побачиш на вулиці. Ну, переважно на вулиці можна зустріти тих людей, або хто йде на прогулянку, або на пробіжку, або для вигулювання домашніх тварин, собак, або на, е, йде, їде на закупи, або в гості. От і все. Дивіться, озеро досить таке широке, тому що, як показував мені е, дрон, виходить десь тисячу двісті метрів е, діаметра має. Да? Дивіться, які краєвиди. Ось там далеко ви можете бачити, там, де е, є дим, там біля диму, от, ми вже трошки змінили ракурс, ну нічого, вернемося пізніше до цього. Так, хочу вам сказати, що це моє перше відео, відео в такому форматі, тому якщо будуть якісь кіноляпи, або якщо будуть в мене проскакувати якісь слова, там не зовсім українські, то строго не судіть, тому що мені в житті прийшлося вчити. Це англійська, це моя четверта мова. Тому деколи все в голові може перемішуватись, перепутуватись і так далі. Дивіться, біля озера проходить е, дорога, де, де їздять люди. Як ви можете бачити, дві машини тільки проїжджають. Нагадую, що сьогодні неділя. Там далеко, можете бачити, є одна багатоповерхівка. Ми вже її пройшли. Да, тут в Гранд-Прері тільки є одна багатоповерхівка. А тут я хочу звернути увагу на, вашу на те, що тут відпочинкова зона, і там йде місток такий дерев'яний із терасою над водою. Там дуже, е, дуже гарно. Зараз ми будемо летіти в ту сторону, і ви зможете побачити, що там е, прямо на терасі є дві лавочки, де можна собі присісти. Не знаю, там п'ючи каву, яку ви можете купити в Tim Hortons чи в Макдональдсі, чи що тут ще є пов'язане з кавою. Ще є якась одна компанія, тільки я, чесно, з голови вилетіло. І, друзі, я буду вести такий монолог, ви строго не судіть. З часом я буду старатись робити все краще і краще. Я просто хочу для вас показати, як виглядає це все з висоти польоту, пташиного польоту. Да? От ми підлітаємо до даного, даної тераси дерев'яної. І ми можемо бачити, що є одна, а потім ще над водою ще є, ще є нижче, менше. І от бачите, там є лавочки, є навіть стіл є, і прямо мусорник є, щоб зразу не смітили, а викидували свої якісь там пусті стаканчики чи ще щось в мусорник. Тут можна приїхати як і з дітьми, так і, ну, звичайно, в теплу погоду. Бачите, парковка є. Тут одна, дві, три, три парковочні, то можна запаркувати до більше десяти автомобілів. Також тут, бачите, Навіть в даний момент тут є люди, хоча зараз морозно. І так е- бачимо, листя на, листя на дерева вже немає, тому у нас дуже швидко все опадає. Дивіться, тут є от людина от йде, вигулює двох собак, бачите? І також по периметру стоять лавочки, стоять, де люди можуть, столики, де люди можуть прийти, почитати книжки, провести гарний час. Тут є доріжки, стежки, кудою можна це прогулюватись. От, бачите, зараз ми... О, до речі, дуже цікавий факт, хочу вам показати. Ну, не факт, а просто, що є тут ще магазин, де пише е, східні продукти, східноєвропейські продукти, да, тому можете, хто вже проживає в Гранд-Прері, можете приїхати і собі закупитись тут в цьому магазинчику. Я був там, ну, правда, скажу чесно, ми там нічого не купили, але були там, щоб подивитися, що там є. Ось така, бачите, окраїн, це окраїна міста, хочу вам нагадати, ось така от паркова зона. Е- ліс, ну, звичайно, літом, весною, е- ранньою осінню тут все жовте, зелене, різнокольорове. Ну, зараз в даний момент такий час, що все сіре і не таке вже і цікаве, навіть трошки, можна сказати, депресивне. Хоча, надіюсь, літом ми сюди, сюди обов'язково повернемось для того, щоб зняти для вас цю красоту в повному і розгорнутому її виді. Як бачимо, тут є ще одна доріжка, де ви можете, якщо прямо нею йти, вийти на, вона йде в сторону центру, да? От бачимо даунтаун, там видніє висотка. Ну, вона така вже вона і висока, як в інших містах, але все рівно. Там от школа, ми бачимо через дорогу, да? Тут таке перехрестя, світлофор. І от зараз камера направлена, ну, майже в центр цього міста. Від себе хочу додати, що Гранд-Прері – це, можна сказати, місто для робітників, робоче місто. Тут багато е- oil company, тобто компанії, які займаються видобутком нафти. Навіть якщо десь проїжджаючи за містом, ви можете побачити вишки, які качають нафту. Бачите, зараз в нас, виходить, перша година дня, але рух на вулиці не сильно і активізувався. Всі відпочивають, набираються сил перед робочою неділею. Також хочу, друзі, вам сказати, що якщо у вас будуть якісь пропозиції, зауваження, то ви можете їх сміливо писати в коментарях. Я обов'язково буду дослухуватись і робити поправки, все для того, щоб вам було краще.
Як бачите, от ми зараз трошки віддалились, там парковка, водосховище, да, ось саме озеро. І тут є цікава зона для велосипедистів, людей, які люблять велосипедний спорт. Тут, якщо ваші діти мають здібності, мають велосипед, бажання, то вони можуть приїхати сюди покататись. Тут все для них зроблено. Бачите, люди, одна, одна людина тільки проходить по доріжці. О, велосипедистів в даний час, на жаль, немає, але влітку я їх бачу, їх тут багато було. І навіть тут є лавочки, столики, які зроблені, все акуратно, все чисто. От ви подивіться, які навіть є атракціони вже для більш професіональних спортсменів, можна сказати. Да? І тут вони, тут вони займаються, тут вони катаються, тут вони збираються. Да? Помимо того, що в Канаді дозволена легалізована марихуана, ну, тут також є багато чого цікавого. І що, от бачите, ще людина пішла з собачкою. Тут така зона, яка відділяє водоймище від спортивного майданчику. Там також є стежинка, як ви можете бачити. От здалека ми бачимо той, той місток дерев'яний. І тут ще багато таких от цікавинок, теж пов'язаних з трасами для велосипедистів. Правда, я їх не, не особо всі знаю, тому як вони називаються, тому що я на велосипеді їздити вмію, але ну, не, не професіонал, як то кажуть. Да? І тут є лавочки. Ми можемо бачити всюди лавочки, всюди. Навіть серед міста така, така красота для е, людей. Та, тому що це ще не кінець Гранд-Прері, це все знаходиться ще в зоні Гранд-Прері. Ось так, друзі, там от бачите біотуалет, там от стоять дві жіночки, свідки Єгови, вони когось там чекають. Тут пара, е, от жіночки, бачите, тут зараз пара гуляє закоханих. Або вже чоловік і жінка, я не знаю, хто вони. Да, і вони йдуть саме на цей місточок, щоб насолодитися видами з, і, можливо, мабуть, про щось поговорити. Можливо, він за, е, хлопець захоче розказати своїй коханій вірша якогось цікавого, якогось дуже такого, що розчулить її серце. Ну, це так, це просто ремарка від мене. Не звертайте уваги. Тож, друзі, ще раз зробимо політ над самим озером. Дуже класно. Взагалі літом, коли тут ще плавають лебеді, тут качки, тут настільки цікаво, що і людей набагато більше. Тому, да, на жаль, на зиму Гранд-Прері завмирає, тому що минулого року в грудні місяці, я пам'ятаю, була мінус сорок п'ять градусів температура.
Це коли ти виходиш на вулицю і просто-напросто ти чуєш, як ти замерзаєш в кістки. Просто замерзаєш в кістки. Через м'язи, через одяг, через це все. Ось так, друзі, я надіюсь, що в мене вийшло вам розказати, донести цікаве місце і так далі. Якщо вам